Вітаю вас, діти! Подивіться, як багато квіточок з'явилося навесні. А ось сидить бджілка та збирає нектар. Бачите, як вона перелітає з однієї квітки на іншу. Якого вона кольору? Так, жовтого і чорного. Що є у комашки? Так, крильця, вусики та смужки. Давайте ретельно розглянемо бджілку та скажемо, що вона робить зараз. Так, вона п'є нектар. Це солодкий сік квіточки. Вона дістає нектар своїм маленьким носиком, хоботком. А ще на лапках бджілки є жовтий пилок. Коли бджілка перелітає з квіточки на квіточку, вона залишає там трішки пилку. Так можуть з'явитися нові квіти. Бджілка допомагає квітам рости. Прислухайтесь. Що ми чуємо? Джжжж. Так ця комашка розмовляє, коли працює. Бджілки хоч і маленькі, але вони дуже-дуже працьовиті, бо цілий день вони перелітають з квітки на квітку та переносять пилок. Дітки, хоч бджілка і маленька, але чіпати її не слід, вона може захищати себе. Тож давайте милуватися цими комашками здалеку. Тож кого ми сьогодні побачили на квітах, діти? Так, вірно, бджілку. Що вона робила? Так, вона літала та збирала нектар. Чи шкодить вона квітам? Ні, звісно, ні. Вона навпаки допомагає квіточкам рости. Який звук ми почули, коли літала бджілка? Вірно. Джжжж. Молодці, діти! Сьогодні ви були дуже уважними спостерігачами. Бджілки – це наші маленькі помічники у природі.